Вітаю! Артуро Гатті. Ім'я, яке стало символом стійкості, хоробрості та справжнього боксерського духу. Артуро – боєць, який не знав слова «здаватися». Він завжди виходив на ринг, щоб воювати, щоб довести свою силу і витримку. Його знамениті бої з чудовими супротивниками, такими як Мікі Ворд, Іван Робінсон і Оскар де ла Хойя, запам'яталися всім шанувальникам боксу по всьому світу. Історія Артуро Гатті нагадує голлівудський фільм. Кожна його поява в рингу означала незабутнє видовище. Він закохував у себе навіть тих, хто ніколи не цікавився боксом. І сьогодні ми згадаємо легендарні бої Гатті та дізнаємося таємницю його смерті. Перемога або смерть. Так говорили римські воїни. Сьогодні ж Італія – одна з найблагополучніших країн світу з розвиненою інфраструктурою і комфортними умовами для життя. Але так було не завжди. Ще в сімдесяті багато італійців намагалися перебратися в багато інших країн, зокрема в Канаду. Так до Монреаля в юному віці потрапив майбутній чемпіон світу Артуро Гатті. Він піднявся на ринг слідом за старшим братом Джо Гатті, який двічі претендував на звання чемпіона світу і потрапив до національної команди Канади з боксу. Але одразу стало очевидно, що аматорський бокс не підходить під його стиль. У мережі залишилися унікальні кадри шістнадцятирічного Гатті проти майбутнього чемпіона світу Вейна Маккалоха. Ірландець двічі змусив рефері відраховувати нокаут, але, незважаючи ні на що, молодий Артуро продовжував битися, аж поки його кут не викинув рушник. Чекати переходу італійця в профі довелося недовго. Він дебютував у дев'ятнадцять років. Його стиль зводився до двох дій – підібратися ближче і вдарити, а бив Гатті потужно, у більшості випадків перемагаючи нокаутом і виправдовуючи зухвале прізвисько «Грім». У дев'яносто четвертому, коли боксеру виповнилося двадцять два, його вивели на перший титул чемпіонства США в категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Ним володів Піт Таліаферо з рекордом двадцять п'ять два. Гатті впорався з чемпіоном за раунд. Три нокаути і зупинка бою. Набивши ще п'ять вікторій і довівши свій рекорд до двадцяти трьох перемог, за півтора року Артуро зустрівся з Трейсі Паттерсоном, прийомним сином легендарного важковаговика Флойда Паттерсона. На кону стояв титул чемпіона світу за версією ай бі еф. Для досвідченого Паттерсона це був уже другий пояс, а за плечима накопичилося п'ятдесят чотири перемоги та три поразки.
Завдяки перевазі в зрості Гатті міг використовувати свій козир – жорстку роботу передньою рукою. Він бив точні серії, відчував дистанцію, але його головною зброєю став правий аперкот. Здавалося, легка перемога в руках італійця, однак його прозвали людиною-трилером. Не просто так. Гатті втратив комфортну дистанцію і почав пропускати. Наступний раунд він знову проводив акуратно, не давав супернику шансів, допоки не загрався в кінці. Пропустивши, він дуже хотів відповісти. Зближуючись, Артуро ловив джеби, і навколо його очей росли небезпечні гематоми. Гатті швидко вкривався синцями, і що більшими вони ставали, то гірше він бачив суперника. У дев'ятому раунді напівсліпий претендент намагався перебити чемпіона, і хоча Патерсон не боявся розміну, та все ж таки Гатті був точнішим. Він кидав більше ударів і бив гостріше. Кінцівка бою пройшла в рубці. На щастя, того дня судді оцінювали не розмір гематом. Тож перемога дісталася італо-канадцю. Цей бій одночасно і оголив недоліки Гатті, і зробив його популярним. Він підписав контракт з ейч бі о і став однією з головних зірок телеканалу. Перший захист Грім проводив проти Вілсона Родрігеса, домініканського боксера, який виграв двадцять шість останніх боїв із двадцяти семи. Родрігес зробив другу спробу забрати титул і був налаштований серйозно. Він непогано захищався від атак Гатті та контролював суперника джебом. Він став частіше притискати суперника до канатів і більше працювати джебом. Щелепа чемпіона вже проходила перевірку, але встояти після такого навіть він не зміг. Закономірний нокдаун не остудив запал рубаки. Родрігес кинувся в атаку і від падіння його врятував гонг. Рубка продовжилася. Гатті лупив бокові, суперник терпів і чекав на свій шанс, але зупинити машину нокаутів уже не виходило. Родрігес тримав удар і не забував відповідати. Правий по корпусу терзав його навіть сильніше за влучання в голову. Гатті втомлювався, і претендент почав діяти сміливіше. Він обрушив на голову чемпіона всю міць своїх ударів, але Гатті відповів. Він знову не бачив нічого одним оком, друге закривалося. Час працював на Родрігеса, на додачу з Гатті зняли очки за удар нижче пояса. Утім, наступного разу він влучив влучно і в шостому раунді завершив поєдинок. І з такими виступами двадцятитрьохрічний Гатті став дедалі популярнішим серед американської публіки.
Рой Джонс назвав цей поєдинок своїм кандидатом на звання бою року. Але ця битва все ж залишалася в тіні протистояння Тайсон Холіфілд. Опісля Гатті знову переміг Патерсона, цього разу більш упевнено. Тепер про це говорив не лише рахунок ударів, а й обличчя супротивника. Розібравшись із Келвіном Гроувом у титульному бою, Артуро зустрівся з колишнім чемпіоном Габріелем Руеласом. Незважаючи на молодий вік, мексиканець провів уже сорок сім боїв, вигравши сорок чотири і накрутив майже триста раундів у рингу. Гатті починав із серйозної роботи джебами. Руелас намагався нав'язати йому рубку, але Грім діяв впевнено і зряче. На ближній він вразив аперкотом, а на середній хуком. Мірятися з Гатті сили ударів точно не варто було, особливо наприкінці раунду. Усе знову говорило про легку перемогу, але якась містична сила не давала Гатті перемагати спокійно. Руелас почав влучати і зловив хвилю. Тепер чемпіон відступав, а мексиканець доносив удар за ударом. Гатті повертав пропущені, але й чимало пропускав. Руелас продовжив наступати, мексиканець продовжував йти в розмін, а Гатті не тікав від рубки. Його знову потрясло, під оком відкрилася розсічина. Бій перетворився на війну аперкотів. Гатті доводилося задкувати, проте його удари від цього не ослабли. Поєдинок отримав нагороду за найкращий бій, нокаут і раунд року. Невдовзі він отримав бій проти Айвана Робінсона. На початку кар'єри той заробив рекорд двадцять три нуль і бився за титул. Але дві болючі поразки вибили його з рейтингів. Однак Гатті мотивував кожного свого суперника викладатися на повну. У бою Робінсон кружляв рингом, закидаючи грома ударами. Гатті не забував відповідати, але пересування та активність дозволили Робінсону забрати перший раунд. Після трьох поразок поспіль і трьох перемог Артуро кинув виклик Оскару де ла Хоя. Попри поразку Шейлу Мозлі роздільним рішенням, золотий хлопчик перебував на піку кар'єри і ще недавно був королем напівсередньої ваги. Він одразу позначив свою перевагу, але Гатті остудив його запал. Ну який мексиканець не любить рубки? Потужна серія обрушила Гатті. Для Грома Оскар виявився занадто великим і швидким. Усе закінчилося в п'ятому раунді викинутим рушником із кута італійця. Поразка змусила Гатті багато чого переосмислити, в тому числі, зокрема, розлучитися зі своїм тренером. Новим наставником Гатті став Джеймс Баді Макгірт.
Вони випадково зустрілися у Флориді, і Артуро розповів, що шукає тренера. Баді в минулому видатний боксер. Він володів поясами, нокаутував старшого брата Артура Джо. Це надавало йому авторитету в очах Грома. Вони вирішили попрацювати разом два тижні, щоб зрозуміти, чи є між ними хімія, і через ці два тижні стали друзями. Гатті повернувся в січні дві тисячі другого року проти колишнього чемпіона Террона Міллета. Грім добре боксував, багато рухався і нагадував себе зразка бою з Патерсоном. Нікуди не поділася його міць в ударах. Міллет пішов на загострення, але Гатті не вплутався в руку і впевнено продовжив розстріл на дистанції. Перший нокаут. У Міллета вийшло піднятися, але Гатті його вже не відпустив. А Артуро нарешті провів саме такий бій, про який давно мріяв. Але на нього чекав поєдинок, про який мріяли фанати. Мікі Ворд поєднував бокс із роботою бетоноукладача і до тридцяти шести навряд чи накопичив собі на пенсію. Його знали як безкомпромісного бійця. Саме з такими Гатті видавав свої найкращі бої. Контракт італійця з ейч бі о добігав кінця. Йому залишався один поєдинок. Менеджер Ворда переконав канал, що кращого супротивника, ніж ірландець, їм не знайти. Ворд діяв агресивно, але Гатті переграв його в ногах. Точними ударами він розсік Ворду обличчя, сам же майже не пропускав і навіть дозволив собі трішки хлоп'ятства. Гатті познайомив суперника зі своєю міцю, а Мікі ознайомив Гатті з ірландським характером. Подолавши стартову невпевненість, він налаштував приціл на удари по печінці, і Гатті їх відчув. Односторонній бій перетворився на рубку. Тепер Артуру було не до кривлянь. Ворд вчепився в нього на ближньому, і хоча Гатті частіше бив серії, Ворд візуально приймав удари легше. Під кінець раунду італієць вдарив нижче пояса, через що з нього зняли очко. Артуро намагався тримати дистанцію і вкладатися в кожен удар, але швидко втомлювався і дозволяв Ворду зближуватися. Найкращі удари грома не потрясли ірландця. Сам Гатті важко реагував на кожен. Ірландцю довелося прискоритися на ногах і вставляти більше джебів. Вибух у кінцівці закріпив раунд за Гатті. Він став впевненіше зустрічати опонента і не давав йому готувати потужні атаки, ну і сам не боявся атакувати. Наприкінці восьмого раунду Мікі знову став влучати. Гатті зупинився. Але навіть так він не втрачав небезпеку. Цього разу кінцівка залишалася за ірландцем. А потім він ідеально виклався по печінці. Гатті встав на рахунок дев'ять, але потрібно було ще пережити обстріл.
Хто хоч раз у житті отримував по печінці, віддалено уявляє, через що проходив у цей момент Гатті. При цьому він не просто встояв, він змусив себе піти вперед. Тепер уже Ворду належало показувати чудеса міцності. А потім все це знову перевернулося, і все це в рамках одного раунду. Через плутанину в кутку Гатті перерва тривала на тридцять секунд довше. Артуру цих тридцять секунд вистачило, щоб відновитися і знову почати домінувати. Але Ворд вистояв і навіть відповів. Публіка зустрічала закінчення бою на ногах. Відриву в рахунку Ворду вистачало, щоб забрати бій рішенням більшості суддів. Досі це зіткнення характерів є одним із найкращих боїв в історії боксу. Воно поклало початок найлегендарнішій трилогії в літописі єдиноборств. Навіть за відсутності соціальних мереж і всіх сучасних каналів поширення інформації, поєдинок цей вийшов за межі боксу і обговорювався далекими від спорту людьми. Вочевидь, промоутери не могли прогавити свій шанс на реванш. І той відбувся вже за півроку. За цей час Макгірт перекував Гатті на розумного бійця. Рухи, зустрічні джеби, серії в корпус – ось ключі до перемоги. А головне – уникати рубки. Ворд став кидатися в атаки, і Гатті його спіймав. Ірландець знову терпів, демонструючи свою міць. Гатті лише залишалося розвести руками. Цей чоловік не збирався падати, але саме це мало не сталося дорогою до кута. Артуро пошкодив Ворду барабанну перетинку, чим його повністю дезорієнтував. Але навіть так Мікі примудрився створювати небезпечні моменти. Утім, Гатті продовжував його розбирати. Іноді він дозволяв собі зарубитися і пропускав. Постійний пошук рівноваги через травму не давав Ворду швидко йти від атак. Він застоювався, і хоча Артуро впевнено вигравав бій, та на останній раунд він порушив настанову тренера і все-таки закотив рубку. Після бою Гатті сказав, що розрахунок у протистоянні зрівнявся. Він готовий дати третій бій. Його менеджери не хотіли платити Ворду великий гонорар. Тоді Артуро оголосив, що не битиметься ні з ким іншим і готовий пожертвувати своєю зарплатою, щоб Мікі отримав стільки, скільки хоче. Перед фіналом трилогії ірландець пообіцяв дружині, що закінчить із боксом. Усі знали, він дотримається обіцянки. Перші три раунди йшли за старим сценарієм. Більш рухливий Гатті впевнено перемагав, але на початку четвертого промазав повз корпус і зарядив у тазову кістку, травмуючи собі кисть. Інтрига перевернулася в бій. У Артуро все ще був відмінний джеб, але права боліла при кожному ударі. А головне, він підпустив Ворда до себе. Ірландець зміг навіть загнати Гатті в кут. Настала пора для рубки. Здається, біль трохи відступив, і Грім знову повноцінно підключив праву.
Він згадав про свій аперкот. Шостий раунд залишався за ним аж до останніх секунд. Ворд вчепився в Гатті, не хотів відпускати, Грім відповідав, але ініціативою володів ірландець. Серія від Гатті, відповідь Ворда, але італієць точніше. І ось ринг знову хитається під ногами ірландця. Ворд зумів зібратися, однак сили його добігли кінця. І він перетворився на мішень для Гатті, та все ж упасти йому не судилося. Ця трилогія, що завершилася перемогою італійця, стала кульмінацією кар'єри для обох бійців. Після бою вони обидва вирушили до лікарні, опинившись в одній палаті. Першу і третю сутички визнали боями року. Гатті та Ворд стали близькими друзями та партнерами по тренуваннях. Відтоді ірландець супроводжував Артуро в кожному бою. Як зазначив Мікі Ворд, намагаючись убити один одного, вони стали одним цілим. тридцятиоднорічний Гатті після трилогії рушив за другим чемпіонським титулом. Завадити йому намагався непереможний боксер з Італії Джанлука Бранко з чистим рекордом тридцять два нуль. На кону стояв вакантний пояс у легкій вазі дабл ю бі сі. У непростому бою Артуро перебоксував свого земляка, закріпивши перемогу нокдауном у десятому раунді. Згодом Бранко здобув ще пару десятків перемог, програвши лише двом суперникам. Гатті своєю чергою, вигравши чемпіонський пояс, провів два переконливі захисти. Першим упав небитий боєць Леонард Дорофтей із рекордом двадцять два нуль, відомий у С Ш А під прізвиськом Дорін. Будучи чемпіоном світу в аматорах, двічі призером Олімпійських ігор і чемпіоном світу в професіоналах, Дорі був небезпечним супротивником. Але цього вечора Гатті подарував боксу один із найкращих нокаутів по корпусу. Удар виявився настільки болючим, що Дорін, який раніше не програвав, після бою завершив кар'єру, відкрив свій паб і зараз є президентом Румунської федерації боксу. Другий захист канадський ірландець провів проти запеклого ветерана Джесі Джеймс Лейха, за плечима якого було п'ятдесят п'ять боїв, поєдинками з Костою Дзю, Оскаром де ла Хоя і навіть перемога над дядьком Флойда Майвезера Джефом Майвезером. Гатті спорудив ще один нокаут. Уже за традицією після бою Лейха завершив боксерську кар'єру. Але вічно ця ейфорія тривати не змогла. Адже Гатті став легкою здобиччю для молодого Майвезера. Весь поєдинок він не встигав за піковим Флойдом, який перестріляв його на дистанції. І після вже кар'єра Артуро пішла під укіс. Він достроково переміг маловідомого данця Томаса Дамгарда, потім достроково програв Карлосу Бальдоміру. На той час Гатті вже ситий боксом. У нього народилася донька від Еріки Рівери, дитина не була запланована і Артуру довелося вчитися ролі батька.
Виходило погано, він страждав від головного болю, весь час перебував у депресії. Зрештою, Еріка пішла. Гатті пробув один недовго і незабаром він зустрів бразилійку Аманду Родрігес. Йому було тридцять п'ять, їй двадцять один. Артуро по-справжньому закохався. Після зустрічі з Амандою він жодного разу не бачив свою дочку і несподівано звільнив свого тренера Макгірта. Йому хотілося востаннє виступити по-крутому. Спочатку розім'ятися на середнячку Альфонсо Гомеса, після зустрівся з Чавесом-молодшим, але бій з Гомесом обернувся повним розгромом і останнім у його кар'єрі. Сімейне життя теж пішло не так. Гатті вживав алкоголь, народження сина лише на деякий час відтермінувало нові проблеми. Артур зробив останню спробу врятувати шлюб, влаштувавши сімейну подорож спочатку в Європу, потім до Бразилії. Там він і розлучився з життям у тридцять сім. За версією, яку розповідала Аманда, вона вирішила припинити стосунки з чемпіоном, і той, не витримавши, повісився на ремені від її сумочки. Сім'я боксера не повірила в це і тому були причини. На обличчі Гатті були побої, а незалежна експертиза з'ясувала, що тіло не могло перебувати в такому положенні, якщо Артуро дійсно наклав на себе руки. До того ж у крові боксера виявили міорелаксант – препарат, що знижує м'язовий тонус. Але головне, бразилійка повідомила про знайдене тіло тільки через десять годин після смерті, хоча весь цей час перебувала в одному приміщенні з ним. Не додавав довіри і той факт, що за три тижні до смерті Гатті переписав заповіт, залишивши все своє майно дружині. На похороні був присутній Мікі Ворд. Після кожного бою Грім залишив на рингу шматочок своєї душі, поки повністю не виснажився. Душа Артура залишилася жити в криках натовпу, у зламаних кістках, закривавлених обличчях, обіймах після удару гонгу. Бо це ж бо душа воїна. А на цьому все, друзі. Ставте вподобайку, якщо відео було цікавим, пишіть коментарі і до швидкої зустрічі.